Прокуратура Рівненської області зацікавилась пасажироперевізниками. Не залишила без уваги і органи місцевого самоврядування, які дають дозволи на здійснення такої діяльності. Як результат, за грубі порушення відкрито два кримінальні провадження, сімнадцять посадовців притягнули до відповідальності. Прокурорська перевірка тривала два місяці. Засвідчила, що контролюючі органи у сфері автоперевезень неналежно виконують свої обов'язки. Зокрема, як розказали у прокуратурі, на рейси відправлялися автобуси та маршрутні таксі із численними технічними порушеннями.
Так виявлено, що органи місцевого самоврядування допускають до участі в конкурсі автоперевізників, транспортні засоби яких переобладнані з вантажних, а кількість пасажиромісць не відповідає встановленим вимогам. У подальшому такі перевізники стали переможцями конкурсів та здійснювали міські перевезення пасажирів. А такий стан справ аж ніяк не відповідає безпеці дорожнього руху та безпечному перевезенню пасажирів.
У результаті перевірок із шістьома перевізниками в області розірвано договори. Зафіксували прокурори і порушення кримінального характеру, зокрема привласнення бюджетних коштів посадовими особами одного із районних автодорів. Йдеться про суму у двісті шістдесят п'ять тисяч гривень, які були передбачені державою для розчищення снігу. Щоправда, в ході судового розслідування їх відшкодували у повному обсязі. Ще одне провадження відкрили прокурори на посадовців однієї міської ради в області.
Посадові особи однієї з міських рад при укладенні договорів на перевезення пасажирів на міських маршрутах безпідставно стягували з перевізників грошові кошти на утримання створеного органу, який же сам цей створив. Вказаними діями перевізникам завдано збитків на суму більше шістдесяти тисяч гривень. У зв'язку з чим транспортним прокурором вказані дані внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань, по вказаному факту проводиться досудове розслідування.
Отримали свої догани і троє працівників управління Державної інспекції з безпеки на наземному транспорті в області. Саме ця структура, кажуть у прокуратурі, має належним чином перевіряти та забезпечувати умови безпечного, якісного та ефективного перевезення пасажирів та вантажів. Загалом за два місяці внесено тридцять два документи прокурорського реагування. До відповідальності притягнуто сімнадцять посадовців.